Добрий день! Ви громадянин України та ведете бізнес у Польщі? А може, тільки плануєте розпочати свою діяльність? Дозвольте нам допомогти. У Kancelarii Wyrzykowscy ми пропонуємо комплексну підтримку бізнесу спеціально для громадян України. Ми подбаємо про вашу бухгалтерію швидко, якісно та своєчасно. Надамо консультації щодо оптимального та законного податкового обліку. Забезпечимо повну правову підтримку від реєстрації фірми до допомоги у складних справах. Ми говоримо українською, польською, адже розуміємо, наскільки важливо бути зрозумілим на кожному етапі співпраці. Плануєте реєстрацію фірми? Потрібна допомога у отриманні грантів, кредитів чи підготовці документації? Ми тут, щоб вам допомогти. Обравши нас, ви отримуєте спокій, безпеку та підтримку експертів, які знають реалії ведення бізнесу в Польщі. Зв'яжіться з нами вже сьогодні. Kancelaria Wyrzykowscy – ваш партнер у Польщі.